Здарова, бродяги! Ну що, настав час поговорити про мої результати за два місяці похудання активного. Хотів <laughs> сісти записати відео, думав, як би це покрасивіше зробити. Ідеально, щоб було, а ніхерашеньки, не буває ідеально. Собаки гавкають, сусіди щось пиляють, да й пофіг. Ми за а, натуральність, як то кажуть, тому якось так, ви тут не для цього зібралися, я сподіваюся. Можете поставити лайкосик авансом цьому відео, бо, повірте мені, результати вагомі, скажімо так. Це лише початок, да, і попереду ще дуже багато роботи, але тим не менш, шажочок за шажочком, місяць за місяцем я рухаюсь до своєї мети похудати на тридцять вісім кілограм до нового року. Я от сижу і думаю, може треба було б хоч якийсь сценарій для відео написати, щоб хоч знати, що говорити. А впадло. Будуть чисто мої якісь думки, мої емоції, мої переживання, те, через що мені доводиться проходити ці два місяці і ще чотири місяці попереду. Тому якось так. Сподіваюсь, вам буде цікаво, сподіваюсь, вам буде корисно, особливо тим, хто так само, як і я, вирішив змінити своє життя. А це без перебільшення реально зміна життя, реальна зміна е, поглядів на життя, якихось пріоритетів, цілей, е, зміна в розумінні взагалі підходів в правильному харчуванні. В принципі, зміна, ваша зміна в першу чергу. І якщо ви до цих змін не готові, можете це відео вимикати. І розпочнемо ми, на мою думку, з найважливішого моменту – це харчування. Як би там хто себе лівою п'ятою вправо грудочину не бив і не казав, що без тренування не може бути інакше, найважливіше все-таки харчування. <laughs> Як би там не було. Дефіцит, мать його, калорій. Отак його треба вибити прямо за главу. Ні, не треба <laughs> його вибивати, не будемо так поспішати. Я ще хочу прожити нове життя. Е... Все в нього. Все упирається, мать його, в нього. Я ніколи раніше, ніколи не вичитував ті склади продуктів на поличках супермаркетів. Мені все здавалося, блін, люди, ну вам нема чим більше зайнятись, щоб ото ще щось читати, рахувати. А зараз, блядь, я сам в таку людину перетворився.
Накачав собі купу приложух різних на смартфон, е, ці білки, жири, вуглеводи, калорії, добирати ті всі свої ліміти. Я думаю, на що воно мені вже <laughs> треба? І будемо відверті, я вже трошечки почав підзабивати. Ну, на початку я навіть там рахував е, помідори, огірки туди вписував, <laughs> ледь воду не вписував, не знаю. Там кожну калорійку вираховував, а зараз вже е, головне білки, вуглеводи, жири, а все інше таке. Оці всі салатики, трава, трава травою, як то кажуть. Довелось докорінно змінити раціон, хоча ну, це занадто голосне слово буде докорінно. В принципі, нічого такого кардинального я не змінював. Як їв м'ясо, рибу, каші, овочі, фрукти, так і їм. Що я вичеркнув? Це солодке, це мучне смажене і це соуси різні по типу майонези, сирні, оце, оце, це вся історія, крахмальна, ті, які молочні. Кетчупи, в принципі, на похуданні можна, там не так багато калорій, та й ну, грудку жувати в сухомятку якусь або котлету, ну, така собі історія, будемо відверті, тому кетчупчики я залишив. А от майонези там просто тонни калорій, я їх викинув всі нахер і навіть не дивлюсь в їх бік. Е, олію я майже не використовую, там теж дуже багато калорій. І коли я це все почав рахувати, е, всі ці соуси, олії, все це, блядь, там стільки. Я дивувався, я ж наче нічого не їм. Як я можу, блін, поправлятися і так просто розжертись до моїх тридцяти двох років? Просто до неузнаваємості. А от як? От, просто не звертати увагу на цю дрібницю і <laughs> півроку рік, і ви будете такий, як я. Ну, правда, зараз я вже симпатичніший, ніж був раніше. Я почав брати з собою судочки, готувати різні яєшні, різні кашки, салатики. Е, почав зворачуватися з продуктами, з тим же м'ясом. У мене гастрит. Воно в мене ніхірашеньки не протравлюється. Уж пробачте мене, дівчата, за такі подробиці. Тяжковастенько проходить, тяжковастенько. І я знаю, що ну, та ну всіх, давайте будемо відверті. Ну, стільки перетравлювати, стільки, скільки мені треба, ну це прям без якихось ферментів, ну дуже важко. Тому я перейшов там на творожок, на рибку, на всю цю історію, морепродукти непогано залітають. Е, протеїнові оці батончики, ні, там також дуже багато калорій, як на мене.
Одне з відкриттів для мене сталося в м'ясному магазині, де, е, виявляється, серед ковбас також можна знайти щось корисне для здоров'я, там, де дуже невеличкий калораж, менше ста калорій на сто грам, наприклад, де дуже багато білку, мало жиру. Чому б їх не використовувати, вони значно легше перетравлюються. Ну, не знаю, як вам, на мені це прекрасно сказується. Ну і звісно, що фігачив. Фігачив всі ці два місяці страшно. Зранку, ввечері, в забитому спортзалі, в пустому спортзалі. Взагалі неважливо, сам чи з Льохою, є в мене кантифурік, який все це діло курірує, звалив на свої <laughs> плечі. Моє оце похудання. Просто фігачить. Ну, я знаю, що я поставив собі мету, я до неї йду. От і все. Якщо ви не готові до цього, не готові відмовлятися від звичного способу життя і докорінно його змінювати, ну, не варто навіть починати. Бо, ну, реально, ти просто починаєш, кидаєш те, що було раніше, і починаєш жити по-новому. От і все. Якщо ти хочеш змінити щось на краще, ну, ти береш і робиш. А ні, то це все відмазки. Не можу сказати, що це було легко, особливо на початку. Та й зараз, в принципі, не так вже й легко, я вам хочу сказати, тягати ті е, млинці <laughs> тяжелющі в залі, гантелі, ці штанги, е, кардіо то робити по півгодини, по годині, просто сім потів зганяти. Е, ну, але я вже бачу результати. От те, що мені насправді додає мотивації, це результати. Навіть не те, що там мені кажуть, типу, о, нічого собі, а ти що, похудав? Я що, дівчинка яка, щоб мені оце казати? Мені оце не треба, ні. Для мене важливо, що я бачу ці результати і відчуваю на собі, на своєму самопочутті. В мене, ну да, мені ще багацько скидувати, але тим не менш в мене вже набагато менше стало тієї ж віддишки. Я, коли в мене було сто двадцять вісім кілограм, не міг навіть з ліжка встати спокійно. А тут, я вам хочу сказати, і сплю краще, і підскакує, наче молодий жеребець зранку, лічу з Джавеліничем гуляти, і далі на тренування, да. Я відкрив для себе вранішні тренування, організм в них найкраще вкачується, як на мене, ввечері вже отак, коли ти стомлений після роботи, вранці набагато більше спалюється калорій, всі ці жирів, хочеться вірити. Да, в мене ще багато жирку лишилося на боках. Ну, я думаю, ви зараз це все побачите. Животик лишився, да, не без цього. Е, ну, але він сходить найдовше, як мені кажуть.
Наїдається він набагато швидше. <laughs> Тому не доводьте до цього. Та й таке. Ну, хотів от просто поділитися з вами своїми думками, бо в мене багато відео на каналі вже схожої тематики про ці всі результати, ці всі похудання. Я щось там намагався вистраювати кадр, вибудовувати, світло ще ставити. Ні хрена воно перегляди не набирає, тому е, і пофіг, я вам чесно скажу. Хочеться бути просто собою, показувати своє життя, як і раніше була ідея от вести цей канал. Подобається це комусь чи ні, ну я такий. Так, ну що, і, собственно, те, заради чого всі тут ми зібрались, правильно? Зважування. Дивимось на результати наші. Опачі. Опачі! сімнадцять кілограм. сімнадцять. Не двадцять, да, хотілося б, мабуть, двадцять, ну, але, тим не менш, теж дуже непогано, я вважаю, за два місяці. Нормально так підсушили, я прям почуваюсь краще. По обличчю теж, я думаю, це вже реально помітно. Та й так, в принципі, да, плечики трішки підкачав вже. Ну, біцуха ще не дуже, але тим не менш я над цим працюю. Так що отак от, попереду ще дуже багато кілограмів, якщо бути точніше, то двадцять один до Нового року. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо до сих пір ще не підписались. І побачимось в наступних відосах. Всім пока!